Нагороди, які не замінять життів найрідніших людей, родичі полеглих на війні захисників з Рівного отримали посмертні відзнаки. Дружина Костянтина Гнітецького, телевізійника, котрий загинув, боронячи батьківщину у липні минулого року, тримає у руках медаль за військову службу України, якою удостоїли її сміливого чоловіка.
Повірте, жодна з цих медалей, орденів, нагрудних знаків не замінить людського життя.
Більшість із присутніх на нагородженні родичів захисників отримали посмертні відзнаки за мужність третього ступеня. Одна із таких – Людмила Марчук, матір Богдана Гордійчука, який загинув у січні минулого року під час виконання бойового завдання на Харківщині.
Він мені приснився з цією нагородою навіть на Великдень. Уявіть собі, як це важливо для них. Він мені приснився, сказавши: "Мама, я живий", і ця нагорода, цей орден був у нього на грудях. Це щось фантастичне. Сьогодні я хочу сказати, отримуючи синову нагороду, служу народові України. Ми маємо жити за них, за себе і за них.
Всього цього дня вручили 18 нагород. Одна з них за указом головнокомандуючого Збройних сил, всі інші згідно указу президента України. Як розповів заступник міського голови Рівного Євгеній Іванішин, подібні відзнаки родичі місцевих захисників отримують під час Дня міста, Дня Незалежності та інших важливих свят.
Це такий планомірний процес нагородження і відзначення загиблих воїнів. Цим зазвичай займаються безпосередньо, подання роблять військові частини, де несли службу, достойно несли службу військовослужбовці.
Вручав нагороди начальник Рівненського об'єднаного міського територіального центру комплектування та соціальної підтримки Олександр Ярмошевич. Головний військовий комісар міста подякував матерям, що виховали мужніх синів, а дружинам та дітям побажав сили і терпіння перенести втрату рідних людей і закликав рівнян допомагати фронту, як у перші дні Великої війни.
Подекуди складається враження, що кожен живе своїм життям і що війна стосується лише тих, хто втратив найближчих людей, хто ще воює, хто бореться з хворобами після поранень, лікується, знаходиться в госпіталях.
Вічна слава та пам'ять захисникам, які віддали своє життя у боях за свободу та незалежність України. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.